Вітаю всіх! Хочу зняти ще одне відео про будинки. Ось це будинок, за яким не слідкували. В принципі, хочу вам показати, тому що багато пишете. А тепер дивіться, я он з лопатою і в кросівках. Ось показую. Тому що тут є повзучі тварі. Є вужики, як Сеня, а є скрещені з гадюками, щоб ви розуміли. І треба це хірячити лопатою. Але я вам хочу показати ще. Ось це було щось добре, як сарай. Це будинок. Ось, будь ласка, дивіться, непоганий будинок заріс. Він дуже заріс. На зйомка в мене плюс-мінус, бо я ще дивлюсь під ноги. Ось це вхід в будинок був. Щоб ви розуміли, це був вхід в будинок. Хотіла зайти в будинок, показати вам, але я не буду цього робити, бо мені моя безпека перш за все. Це також будинок моїх родичів, які не вгледіли. Там замок висить. Ось він так заріс. Скажу чесно, я вам це показую, тому що хочу, щоб ви розуміли, що відбувається, коли не слідкують за будинком. Ситуація така. Я не розумію, чи буде відео так-сяк, але тут також є фундамент. Ось асфальтик був. Дуже непогане місце, але все ж таки. Ситуація така. Ось, показую вам трішечки. У вікна ось так можна. До вікон, вікна ось так. Такі вікна. Ось там дирка вже в криші. Ну, ось таке. Не можу я залізти в будинок, бо я боюсь і не хочу цього робити. Вікна отакі великі. Тому так.